В Івано-Франківську попрощалися з військовослужбовцем 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Андрієм Чепілем. У цивільному житті він був музикантом, саксофоністом і вокалістом кавер-гуртів «Фешн Банд», «Смерічка 2.0» та понад 6 років трембітарем у фольк-рок-гурті «Коралі». Фронтмен цього колективу Мишко Адамчак каже, проводжати в останню путь під звуки трембіт і карпатських рогів – це давня гуцульська традиція. Пригадує, що востаннє грали разом з Андрієм за 2 дні до повномасштабного вторгнення.
Востаннє ми з ним списувалися за 2 дні до його загибелі. Пригадую, у нас тоді було запрошення на фестиваль «Країна мрій» у Києві. Я намагався Андрія витягнути, щоб він зіграв з нами на тому фестивалі. Спілкувався з ним, спілкувався з бригадою, подавав запити. На жаль, там були в той час дуже важкі бої. Нам не вдалося це зробити. Тому той фестиваль і всі наступні виступи до сьогодні скасували свою участь, тому що це дуже тяжка і болюча втрата для нас.
Дружині Андрія Богдані представники скаутської організації «Пласт», членом якої він був упродовж 6 років, вручили залізний хрест. Анничка Королишин, новацька виховниця воїна, розповідає, що це 12-та нагорода серед пластунів Франківської округи і 50-та в Україні.
Я не можу повірити. Ні, не просто повірити, це моя бобренятко. Мій син був разом з ним в рої. Я знаю Андрія як людину цілеспрямовану, як людину, яка знала, що вона хоче, як людину, яка вміла згуртувати навколо себе інших, повести інших. Не тому, що він наказував, а тому, що він був прикладом.
Поховали Андрія Чепіля на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська у селі Чукалівка.
Ця наша важка втрата була надаремна, що справді наша Україна перемогла. Ми всі разом святкували нашу перемогу з нашими героями. Дякую вам, слава Україні!
Загинув Андрій Чепіль 28 червня 2023 року поблизу села Роботине на Запорізькому напрямку, каже старший брат полеглого героя Віталій Чепіль. Воїну було 29 років.
Щиро, дуже відважна людина, патріот нашої країни. Побільше б таких людей, як він. Він жив ідеєю, патріотизмом, хотів жити і дихати вільним повітрям в нашій державі. Що ще можу сказати? Ну, на жаль, життя обірвалося в дуже юні роки. Це велика трагедія для нас, для нашої родини і явно для України. Завжди хочеться пам'ятати людину якоюсь сам найсвітліші моменти, тобто життєрадісною, позитивним. Найсвітліше, які були, це хіба що момент весілля, його щасливе обличчя, коли вони клятви один одному з дружиною говорили.
Як вони сіяли.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.